НАЦІОНАЛІЗМ У ІСПАНІЇ. Чи дійсно це можливо? Ви знаєте, тут нема такого, щоб тебе по якомусь національному признаку, по національній ознакі хтось якось десь пресував, чи щось, ну, типу, було таке, як мені розповідають, як в деяких країнах в Європі є до українців, чи, чи там іще до якихось е, націй. Да? Тут так не прийнято. Це не гарний тон. Це, типу, ну, не, не гарний моветон. От. Так, але він у них є. І знаєте, який він у них? Це економічний націоналізм. Економічний. Тобто, щоб ви зрозуміли, якщо от зараз на цій вулиці, ось тут, ось парикмахерська, перукарня біля мене, бачите, рожева така. Якщо цю перукарню відкрию я, до мене ніхто не буде ходити. Ніхто. Чому? Тому що я не свій. Я не... Хоча мене вже тут знають, якщо я відкрию, то ще будуть, можливо, ходити. От. Але, але і це не тільки тому, що я українець. Наприклад, якщо приїде людина із, не знаю, із Валенсії і відкриє тут, він для них буде такий самий іноземець, як і я. От така от історія. Уявляєте собі. Все по переїзду в Іспанію, влаштування тут, посилання буде у коментарі.